Привіт! Сьогодні маємо 15 червня. Розділив я таблетки інспіратор пополам, тобто 150 штук. І прийшов тут на свої бугри внести цей такий інсектицид в таблетках, тому що у мене тут є калина будлея, ця, що квітує. На ній дуже любить сидіти тля. Щоб цьому запобігти, треба вносити інсектицид або по листу, а в моєму випадку я придбав таблетки і вніс в цей ряд рандомно під ракетник. Такі справи. Починається дощ. Так, це що залишилося, штук ще десь 110. Зараз я в себе внесу ще, якщо встигну, що погода дозволить, на груші. Цієї весни я прививав груші і треба їх також захистити. Буду вносити рандомно, там як вийде. От таке от. Такі справи. Вчора проводив я оприскування саду і сьогодні дощ. Так що так. Йдемо до груш. У мене тут орієнтовно 55 метрів. Буду десь так з інтервалом 90 см метр вносити. Також в коробці були такі половинки розколоті, то ці половинки я буду частіше вносити. Так що так, такі справи. Ці таблетки інспіратор дають при посадці молодих дерев. До речі, рекомендую, я вже схожі ініціатор 200 вносив, результат мені сподобався. Тому що ці молоді дерева при пересадці дуже вони такі вразливі, у них коренева система ще не розвинена, вони ще добре не прижилися, а якщо є хрущі, личинки майського жука, то Цей інсектицид повинен знищити, або принаймні повинен, як то кажуть, відбити апетит, щоб хрущ, личинка ця, хробак, щоб не знищив вам молоде дерево. Так що рекомендую при посадці одна-дві таблетки, в інструкції пише і захист від гризущих, сосущих, від шкідників строком на 1,5 роки, до 1,5, а то й до 2 років. Одну-дві таблетки при посадці молодого дерева. Але є одна умова. Це інсектицид тривалої дії і не можна їсти плоди, тому що дерево стає, так би сказати, ядовите і плоди також. Так що так, працюємо далі. Захист рук повинен обов'язково бути і потім вимити руки з милом. Як в інструкції пише, нічого не вживати, нічого не пити. Працюємо, головне, щоб погода дозволила. Так, вніс я інспіратор в бугри. Тепер у мене ще є тут десь 25 дерев молодих, які ще не плодоносять, яким потрібна допомога. Захист від хруща, від тлі і від інших гризущих, сосущих. Так що будемо вносити таблетки. Оце яблуня. Ну, добре, покажу. І далі не видно, але є біля стовпа молоденька яблуня. Так, цей ведмежий горіх вже плодоносить, так звана хуська бомба. Він вже плодоносить. Тут я вносити не буду. Грецькі горіхи також вносити не буду. Так, сталася аварія. А буду вносити під оці привиті фундуки. Це шедевр, якщо пам'ять не. І цю зав'язь плоди я з таких маленьких я буду зривати, тому що приростів не буде. Трішки пізніше. Так що ми вже з врожаєм, але треба буде жертвувати або щоб врожай був, або прирости. На даний час я вибираю прирости. Ще маленькі, нехай ростуть спочатку. Так що такі справи в саду. Скажу я вам, покосити, навести порядок, обробити. Це у мене такий, знаєте, тиждень часу потрібно. А ще лаванда, а ще те, а ще те, а ще те. То тиждень часу це такий порядок треба 100% наводити. Так що так, а ще далі маю поїхати тамка на горіховий сад, також вносити таблетки. Так що я дивлюся, цих таблеток ще щоб вистачило 300 штук. Ну, я там підсчитував приблизно, що має залишитися штук пару. Якщо буде результат, знову закажу в того самого продавця. Добре, бо відео буде довгим. Вношу таблетки і тоді на горіховий сад ще поїду. Так, що маємо? Приїхав я до себе в садок. Горіховий сад. У мене тут посаджені привиті ведмежі. Фундук привитий на ведмежий горіх, і маю проблему таку. Багато висихає. То я їх досаджую, пересаджую. Таке от. Оце такий клієнт прижився. Є маленькі прирости і засох. Засох. Багато шкідників. Цієї зими я ремонтував, так як оцей. І багато я коли пересаджував, викопував сухий, оцей пересаджений зимою. До речі, сорт трапезунд привитий. Багато в кореневій системі гнізда були, миші гнізда поробили. Ну, також ще хрущі стараються, багато таке багато. І такі справи. Грецькі горіхи. Є чоловічі сережки. Вже, напевно, відпалили. Хочу подивитися, чи є плоди зав'язані. Є. Не фокусує, але є два горішки. Є два горішки на цій гілі. Тут є три. Таке. Грецькі горіхи починають входити в плодоношення. Так, а з ведмежем проблема, тому я вирішив дати ці таблетки. Це не реклама, це просто хто доглядає за своїми садами, то воно допомагає.
Так що так, працюємо. Допрацював я трішки приспособу, усилив. Ця трубка була така від колишнього нагрівального фена для волосся. Валявся. Ну, мені підходить. Один раз у рік, я думаю, використовувати витримає. Так що все, приступаємо, правда, дощ не знаю, починається чи погода дозволить мені чи не дозволить. Так, а спосіб внесення простий. Робите дирку в районі кореня і кидаєте таблетку. В інструкції пише, потрібно ще полити добре, але я поливати не буду. Як то кажуть, Бог дасть дощу, дощ полиє. І далі в районі кореневої системи робите дирку і таблетку. Ну, це незручно, тому що я дивлюся, якби і в камеру, і дивлюся в оцей, де я маю робити. Так що так. І так 150 саджанців, 110, 114 саджанців потрібно зробити. Так, цієї зими пересаджений саджанець, частина підсохла, частина хоче жити. Дуже часто павутинний кліщ нападає. Це особливо добре видно зранку, коли туман. Павутинний кліщ. Ну і різні гризущі, сосущі. Будемо надіятися, що ці таблетки убережуть мені ці молоді саджанці. Це відео, це, як то кажуть, роблю я рекомендаційне і плюс для себе, як то кажуть, на пам'ять. Закінчив я вставляти таблетки в кореневу цих саджанців своїх, трішки залишилось, то ще треба буде. Так що так, погода трішки протрималася, знову пролітає дощ, так що треба вже йти додому. Такі справи є, так що є різні І пізніше треба буде мені це все пройти і врожай забрати, тому що не буде приростів. Так що так, такі справи в мене в саду. Ця приспособа витримала. Земля вона така суха, складно. Рука червона в цьому місці, трішки буде чути, що я попрацював. Так що так. Минулого тижня я трішки покосив, а далі тут вже по сусідству тримають коні, худобу будуть косити для себе, заготовляти сіно. Так що так. Добре. Спасибі всім, хто додивився відео до кінця. Кому таке цікаво, не знаю, треба буде, напевно, пробувати зробити прямий ефір. Але це треба, щоб, як то кажуть, всі зірки зійшлися і тримати час. Це все обдумати, трошки поновити свою пам'ять, що коли садилося, по сортам, по всьому, по кількості, по всьому.